Сьогодні ми з вами зустрічаємося, щоб поговорити про ранішній догляд за шкірою обличчя, як визначити, крупне у вас широке чи не широке обличчя по пропорціях на одиницю довжини, це як лінійка, міряємо одиницю довжини, має приходитися 2/3 ширини. Бачите, тобто в мене 2/3 не влазить обличчя, тобто в мене широке обличчя, не дивлячись на те, що вага в мене зараз 58-59 кілограмів, я все одно маю доволі широке обличчя. Коли закриваєте обличчя чолкою, за обличчя сприймається лише те, що виглядає з-під чолки, бачите? Тобто обличчя стає ще круглішим. Тому, власниці носії чолок, передумайте, подумайте цю ситуацію і згадайте, чи вам дійсно це потрібно. До речі, зараз я закрила брови, і тепер ви від мене маєте менше інформації. Тобто ви не бачите, чи я дивуюся, чи я злюся. Тобто ви не можете зчитувати інформацію. І от, власне, так реагують оточуючі на тих дівчат, які заморозили собі брови ботулотоксинами. І тому думайте зайвий раз, чи колоти, чи не колоти. Особливо ін'єкції в цю ділянку. Вони заторможують м'яз коругатор, той, що довкола ока, вони заторможують м'яз, і за рахунок цього в дівчат з'являються ще більше набряки, тому що цей м'яз приймає участь у відтоку рідини, розумієте? Тому тут двояка ситуація. Також, коли ви йдете колоти коктейлі з мезотерапії, з гіалуронки, ви маєте знати, що це є курс 4-5 процедур, і від них лишаються папулки, тобто лишаються сліди від уколів, в яких вони розсмоктуються, в когось від 5 до 10 днів, у когось до 2 тижнів розсмоктуються. Тому це процедура, яка вас змушує певний час не показуватися на людях. І ще вона не має сенсу, абсолютно не має сенсу, якщо у вас на шкірі є лущення. Чому у нас на шкірі відбуваються лущення? Дивіться, якщо клітинка стала рубом, лущення – це ті клітинки, які стали рубом. Угу. І якщо вона стала рубом, але не відвалилася, чому вона не відвалилася? Логічний, дуже проста відповідь, тому що їй ще не час, вона ще мала пожити. Ті клітини, які у вас на попі відвалюються самі по собі. Дівчата, у нас все тіло регенерує, у нас відвалюються клітини не тільки на обличчі, коли доживають свій життєвий цикл, вони відвалюються і на попі, і на спині, і всюди. Але чомусь там ви не бачите лущення, поки ви не згоріли на морі. Тому що процес відлущування наших клітин доволі гармонійний, це звичайний процес, який наш організм сам запускає. І, власне, коли клітинки відлітають зарано, вони не можуть відпасти, тому що їм ще не час, їх ще не замістила здорова клітина з зародишового шару епідермісу, розумієте? Тому, коли вона стає рубом, вона відкриває клітину, яка ще не досформована, не доношена.
Та клітина зазвичай рожевого кольору, тому лущення зазвичай супроводжується почервонінням. І оця рожева клітина, яка відкривається, вона як недоношена дитинка, вона має маленький імунітет, раз. По-друге, вона не дисформована, вона не тримає тепло, яке ми виділяємо з тіла. Ви знаєте, мами діточок, хто міряв температуру ректально своїм дітям, в попі просто кажучи, то ви бачите, знаєте, що температура всередині організму, покладіть собі пальчик в рота і спробуйте, якщо чисті руки. Температура всередині організму значно тепліша, ніж назовні. Тому коли ми маємо почервоніння, наші клітини не так тримають макіяж. Ви бачили, з почервонінь клітин, цей макіяж іде першим. Ми, як візажисти, завжди стикалися з такою проблемою. Приходить жінка, треба забрати почервоніння, наносимо коректор, за годину під час до кінця макіяжу той коректор вже всмоктався, розумієте? Тому лущення – це показник того, що ваш епідерміс нецілісний. І якщо ви візьмете светр, звичайний дірявий светр, і почнете впроваджувати туди якийсь під нього якийсь гіалуронку, розумієте, він не витримає. Скільки ви не бігали, скільки ви не це, буде випаровуватися через дірки. Тому коли жінка приходить до мене і каже, я хочу щось вколоти, я кажу, почни відновлювати цілісність епідермісу, просто почни спочатку. Для того, щоб відновився цілісність епідермісу, треба правильно доглядати за своєю шкірою. Сьогодні ми про це поговоримо, власне, зранку, як доглядати за шкірою. Мертві клітини протягом дня можуть відлущуватися, але нові клітини з зародишевого шару йдуть на поверхню, власне, вночі. Тому денний догляд – це є догляд, який допомагає нам захищатися від агресії оточуючого середовища, захищатися від сонечка. І правильний денний догляд ще може затормозити місцеву вашу міміку. Ми сьогодні будемо говорити про ботокс без ботоксу та про ніжний ботулотоксин, <laughs> який називається пептиди міорелаксанти, які вже зараз косметологічна промисловість впровадила в крем. Так, багато дівчат сподіваються, що від догляду будуть мати таку шкіру. В 42 роки, я вважаю, це дуже класна шкіра. І я завжди милувалася, коли обличчя блистить. Коли обличчя блистить, це наші бабусі запудрювалися до кінця, щоб шкіра була матова. Дівчата, в юному віці шкіра багато виділяє ліпідів. Тому в юних дівчат, в молодих дівчат шкіра сяюча, це показує нормальний гормональний стан жінки. Чим ближче ми до клімактеричного періоду, тим більше матова стає наша шкіра, не виділяє здорового вологого блиску. Тому я розкажу вам секретик, як після догляду досягти такої ситуації, щоб ваша шкіра блистіла вологим блиском. Тому що до мене колись, коли я мала школу макіяжу, завжди приходила одна косметологиня, вона працювала в гарному салоні, І в неї неймовірно блистіла шкіра. Я теж так хотіла, а вона мені продавала крем за кремом, крем за кремом, і я ніяк не могла досягти такого ефекту. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра блистіла здоровим блиском, стартуємо, будемо говорити про ранішній догляд, як, власне, доглядати за шкірою обличчя зранку, і будемо з вами дивитися разом зі мною, як це робиться, тому що ви іноді плутаєтеся. Прийшла дівчина на консультацію, купила продукцію, прийшла до Львова, в нас є офлайн-магазин в районі площі Петрушевича на Палія 9. Приходять дівчата, купують косметику, потім тіряються і кажуть: Боже, я не можу розібратися, що за чим, що для чого. І, власне, якраз ці відео допомагають, ви можете їх переглядати і собі розібратися, як поступово, як спланувати свій день, як спланувати свій ранішній догляд. Перше, ми, звичайно, чистимо зубки. Це обов'язкова умова, тому що після того, як ми будемо чистити зубки після догляду, ми частинку змиємо його з обличчя, що нам не потрібно. Друге, звичайно, я би вам все-таки радила, особливо дівчатам з жирною шкірою, робити догляд до першого гарячого пиття, тому що коли ви впиваєте якийсь гарячий напій, шкіра починає всмоктувати те, що вона виділила, тому що у вас прискорюється кровообіг. Також, якщо шкіра жирна, то ви обов'язково робіть до спорту ваше очищення, інакше можуть бути у вас висипні елементи. Ранішнє очищення може бути за рахунок гелю для вмивання, і ранішнє очищення може бути за рахунок молочка. Давайте обсудимо цю різницю. Деякі дівчата кажуть, що я не знаю, що робити, чи вмиватися зранку, чи не вмиватися зранку. Говоримо про ранішній перший етап догляду, це очищення. Це один з найважливіших варіантів, особливо, якщо у вас є висипка. Особливо, якщо є висипка. Дівчата, якщо є висипні елементи на шкірі, ваш ранішній догляд має включати в себе молочко. Чому молочко? Чим відрізняється від умивачки? Чим відрізняється від тоніка? По-перше, давайте домовимося, я думаю, що ви всі знаєте, засоби для зняття макіяжу мають бути безсульфатні, мають не містити сульфатів. Якщо ви не знаєте, чи ваша пінка містить сульфати, чи не містить, тому що іноді виробники пишуть на коробці зміст і не пишуть його на баночці. Якщо ви не знаєте, ви викинули коробку і зараз вагаєтеся, чи містить сульфати ваша умивачка, чи не містить, перше, що зробіть, попробуйте її спінити. Якщо вона гарно піниться, це значить вона містить сульфати. Але клієнт любить, коли пінка гарно пахне, гарно піниться, тому виробники доволі часто додають сульфати, які дають таку огромну, таку величезну піну. Так от, кому треба вмитися, кому треба молочком. Якщо ви маєте висипку, ви обов'язково доглядаєте за шкірою молочком. Чому? Тому що молочко містить невеличкий відсоток молочної або фруктової кислоти, тобто містить кислоту. Пропіон – бактерія акне, яка викликає запалення шкіри. Це бактерія анаероб.
Вона дуже боїться кисню. І як тільки ви починаєте користуватися молочком, це відбувається щоденне, делікатне відлущення. Ви не будете потребувати, особливо дівчата з сухою нормальною шкірою. Я вам скажу, моя шкіра пілінгу не бачила вже майже 3 роки буде в лютому, як вона не бачила пілінгу ніякого. Молочко, до молочка ми відносимося як до щоденного лайтового пілінгу. Так от, якщо ваша шкіра з висипкою, ви берете молочко. Якщо ваша шкіра просто жирна без висипки, ви можете взяти пінку. Що робити дівчатам з сухою нормальною шкірою? Якщо ваша шкіра на ранок щось виділила на поверхню, тобто ви бачите, що вона блистить, ви мусите вмитися або протерти обличчя молочком. Якщо ви бачите, що ваша шкіра вже пов'язана це з віковими нюансами, якщо вона вже не виділяє стільки жиру, щоб ви зранку блистіли, вам достатньо лише тоніка, тому перший етап ви можете пропустити. Шкіра жирна без висипки. Ми беремо гель на долоньки, спінюємо на долоньках, не на обличчях. Безсульфатні гелі піняться доволі делікатно, ви не отримаєте великої піни. Спінюємо на долонечках, гарно-гарно миємо обличчя, після того споліскуємо його водичкою і витираємо насухо. Якщо ви маєте лущення, якщо ви маєте зморшки і дуже скоро хочете цього позбутися, молочко, дівчата, тоді має бути і в ранішньому, і в вечірньому догляді. Чому? Тому що ви будете відлущувати за рахунок молочка мертвий епідерміс, давати доступ кисню, якщо є висипка, і забирати поверхневі зморшки, якщо у вас є така ситуація. Тому зараз я буду використовувати молочко з гіалуроновою кислотою і тонік з гіалуроновою кислотою. Це делікатна серія, яка підходить до будь-якого типу шкіри, абсолютно до будь-якого типу шкіри. Я його тільки щойно отримала, тому воздушну подушку я, звичайно, прокачу. Я абсолютно не економна людина, тому я беру молочка плюс-мінус так от. І зараз в мене є тоналка на обличчі. Звичайно, бо я спікерила з вами вже 20 хвилин, я конопата. І абсолютно нормально, якщо при нанесенні вашого очищуючого засобу у вас червоніє обличчя. Зараз будемо спостерігати, як воно почервоніє, це нормально. Ми беремо молочко, якщо ми хочемо забрати висипку, особливо там, де ділянки, де багато комедончиків, ви молочком Боже, він має такий надзвичайний аромат, просто надзвичайний, це молочко з гіалуронкою, ви там приторможуєте. Якщо ви хочете, щоб ваші міорелаксанти подіяли ваші креми, починати треба спочатку, тому що, власне, молочко і тонік підсилюють дію кожного крему в 4 рази. Це є дуже важлива ситуація. Ми протерли.
Гарно-гарно. Нанесли. Боже, запах гіалуронки просто неймовірний. Поєднується вона з міорелаксантами, підходить для любого типу шкіри, але все одно наша шкіра в туалет не ходить, вона всі продукти своєї життєдіяльності виділяє на поверхню. Видільною поверхнею нашої шкіри є пори, тому якщо ви зранку не заберете все те, що шкіра попісяла і покакала за ніч на поверхню, у вас буде мікроінтоксикація шкіри, підшкірна висипка. Якщо у вас не підлітковий період і досі ви маєте висипку, це означає, дівчата, що ви неправильно очищуєте шкіру. Починати треба з очищення. Я ще візьму один ватний дисочок, тому що хочу повністю зняти тональний крем для того, щоб вам показати дію засобів з міорелаксантами і розказати, як користуватися ранішнім доглядом. Тобто, ще раз, якщо ви хочете позбутись висипки, якщо ви хочете позбутись зморшок, молочко може входити. Зневоднення, до речі, ви взагалі можете не вмиватися водою, ви можете відмінити воду в вашому догляді хоча б на 21 день. І ви за рахунок молочка і тоніка відновите абсолютно зневоднену шкіру, що лущиться. Це я вас запевняю, ваша шкіра просто буде нереально гарна, якщо ви перестанете контактувати з водою хоча б на деякий час. Ви, певно, помічали, що просто навіть після того, як ви ополоснули ваше обличчя рідиною, водичкою, обличчя стягує, це все явище осмоса, кожна водна процедура є зневоднюючою. Тому якщо у вас шкіра лущиться, перестаньте тимчасово використовувати воду. Власне, зараз я, як власниця сухої шкіри, я можу зранку, і в мене немає мертвих клітин епідермісу, тому що я правильно доглядаю за шкірою, я зараз можу зранку не протирати молочком, а просто скористатися тоніком. Тобто, якщо ви задоволені станом вашої шкіри, вам не треба забрати лущення, вам не треба забрати висипку, вам не треба забрати почервоніння. Чим ще може серія з гіалуронкою знадобитися для проблемної шкіри? Тому що коли нашій шкірі вистачає гіалуронової кислоти, то наш сальний секрет стає більш рідким, і за рахунок цього, дівчата, йому треба менше отвір для того, щоб вийти на поверхню. Тобто, коли ви використовуєте серію з гіалуроновою кислотою, ваші пори стають вужчими. Де ми протираємо обличчя тоніком? Оці ділянки я показувала, зараз ще раз покажу. Ця ділянка – це вже шкіра не довкола очей, це ділянка обличчя, але доволі часто саме в цій ділянці у нас є зморшки, і ми вважаємо, що це зморшки довкола очей. Але це не зморшки довкола очей, це зморшки на обличчі близько до очей. Тому якщо ви хочете, щоб ваш крем подіяв якомога сильніше, Ми всю ділянку по періорбітальній кістці протираємо тоніком обов'язково. Мені покусюють всі тоніки. В мене суха, чутлива шкіра, тому всі-всі тоніки мені покусюють, це абсолютно нормальна ситуація, що ви цього не лякалися, це є норм. Наступне, що ми робимо, ми беремо і наносимо крем довкола очей. Моя любов, любов любовна, крем з міорелаксантами RinnovA. Пептиди міорелаксанти тимчасово, поки вони є на обличчі, вони приторможують міміку і за рахунок того шкіра довкола очей і на чолі перестає активно рухатися. Але цей крем RinnovA, він має не тільки міорелаксанти, він має ще дренажні компоненти, які забирають набряки, зміцнюючі компоненти. Тож ним я користуюсь і рано, і ввечері. Але якщо ви хочете лише зекономити, лише на ранок наносити, щоб приторможувалася міміка, ви можете купити собі більш бюджетний крем, наприклад, крем з еластином з нашої серії, користувати на ніч еластин, а на ранок користувати міорелаксанти. Таке теж може бути, особливо якщо ви дивилися вечірній догляд. Я, наприклад, на ніч використовую серію від пігментації. А серія від пігментації, за рахунок того, що там є кислота альфа-гідроксильна, вона не товаришує абсолютно з міорелаксантами. Тож на ніч ви можете взяти крем з базової серії і можете взяти на ранок крем з RinnovA. Крем для губ підтримує об'єм губ, захищає від кисетних зморшок. Ви запитуєтесь, як його наносити, дивіться, як його наносити. І по зовнішній поверхні губ, і на губи. 10 років я використовую цей крем, йому я завдячую, тому що немає кисетних зморшок, адже кисетні зморшки – це ознака віку. Далі я зазвичай беру сироватку з міорелаксантом зі серії «Змійки», тому що в мене активне чоло. Я беру таку сироватку з серії міорелаксант. Але якщо у вас жирна шкіра, я би вам радила використовувати сироватку з гіалуроновою кислотою. Вона буде розріджувати сальний секрет і стягувати вам пори. І якщо шкірі достатньо води, а якщо ви будете використовувати сироватку з дрібномолекулярною гіалуроновою кислотою, вашій шкірі буде достатньо води, вона перестане виділяти надлишок жиру. Коли нашій шкірі не вистачає води, вона починає продукувати багато жиру. Це є нормально, тому що вона намагається від зневоднення захиститися. Води ми з вами, як завжди, всі не допиваємо, це нормально, більшість з нас не п'є необхідної кількості води. Раз. По-друге, та кількість води, яку ми випили і з'їли, вона йде до мозку, йде до серця, і лише в останній момент вона йде на поверхню обличчя.
Стимулювати притік рідини, водички, кровушки до обличчя ми стимулюємо масажами. Сироватки. Ми беремо один натиск на дозатор. Про сироватки ми поговоримо детальніше в наступному ефірі. Розподіляємо по долоньках і умиваючими рухами, зараз я гіалуроночку взяла, і умиваючими рухами наносимо на все-все обличчя. Ви в перші рази можете стикатися з тим, що шкіра зневоднена, і вам не буде вистачати одного натиску. Не бійтеся, вона нап'ється, вона скоро привикне і буде все добре. Окей? Тому, якщо шкіра широкопориста, якщо шкіра зневоднена, лущиться, сироватка з гіалуроновою кислотою.
Дівчата.
Дівчата зазвичай кажуть після сироватки: окей, моя шкіра вже неймовірна. Після очищення тонізування сироватки вам буде всього достатньо. Але ви маєте знати, сироватка – це дрібномолекулярна структура, вона проникає в глибокі шари шкіри і вона йде замість ін'єкції, замість мезотерапії. За рахунок того, що вона дрібномолекулярна, вона потребує моментального закріплення кремом. І отут я обіцяла вам, що я вам дам можливість, розкажу, як нам зекономити. Крем RinnovA. Це наша люксова серія. Я собі зараз ще замовила равлика, чекаю, привезу точніше з Італії. Равлик теж наша люксова серія. Беру крем RinnovA і я його наношу на все обличчя. Я розподіляю на ділянках, на долоньках, <laughs> вибачаюсь. І також такими ж умиваючими рухами я наношу на все обличчя, шию, декольте. Але він трошки дорогий, він класнючий, він крім міорелаксантів, так само як крем для очей, він містить купу-купу смаковинок, він ущільняє шкіру, він бореться з пігментацією. Це найліпший крем, який є. Але з мімічкою, з рухливістю він лише на чолі гарно працює. Чому? Тому що носогубку він не в змозі ніяк зупинити. Також отут у нас часто буває мімічка, правда? Нанесла я на чоло Рінову, на міжбровку, доволі багато, бачите, і перейшла метеликом на шкіру обличчя, на ділянки з мімічними зморшками. Далі я підсилюю дію RinnovA, і ми, до речі, отримали з дівчатами, отримали масажні баночки. У мене чорна, вона в мене така старезна, і я зараз приливаю кровушку. Дівчата, ніяк не довго, нам треба до почервоніння. Тобто нам треба просто дати червоне. Угу. І таким, ой, і трошечки от сюди. Раз, вийшли не до шкіри довкола очей, а всю ділянку. Нам треба викликати почервоніння. І все, і ваші бровочки за тиждень зупиняться. Чим жирніша шкіра, тим повільніше досягається результат. Чим шкіра сухіша і тонша, тим скоріше ви побачите результат від RinnovA. Брови зупиняться. У мене коли приходили на перманент дівчатка, а якщо не маєте баночки, можна зробити такий масажик. Можна костяшечками пальчиків зробити масажик. Угу.
Якщо ви хочете зекономити, я всім дівчатам кажу так, ми тоді наносимо RinnovA тільки на чоло, а на все обличчя ми дійсно можемо зекономити. Ви знаєте, що професійні креми, вони доволі недорогі, вони існують в об'ємах 250 мл, і ви можете собі купити, він буде такий крем, буде коштувати для вас значно дешевше, ніж RinnovA, і ви можете його наносити на обличчя, шию і декольте, і таким чином можете економити. Вибрати собі крем по вашій проблемі, по типу шкіри і зекономити. Тобто далі на все обличчя ми можемо нанести крем з вашої серії, яку ви хочете використовувати. І, наприклад, якщо дівчата використовують серію з вітаміном С, з активним вітаміном С, вона теж свариться з міорелаксантами, тоді ми вітамін С наносимо на цю ділянку, а крем наносимо на чоло. Я колись поїхала в Туреччину і вийшла серія зі змійкою, і я її взяла собі з собою в Туреччину. І якось так відбулося, що був в мене розрив між використанням і невикористанням міорелаксантів. Мені було треба записати, я записала відео по самомасажу обличчя, і от зараз, дивіться, в мене брови, вони симетрично піднімаються.
Відео.
А в тому відео ви можете відкрити, подивитися на ютубі просто задля цікавості. Хто ще там не розуміє, чи працюють міорелаксанти, чи не працюють. Дивіться, в мене чоло не колоте, <laughs> щоб ви зрозуміли, взагалі не колоте. Тобто я маю спокійну міміку, але зараз вона в мене не стрибає. А в тому відео, там, де я показую масаж обличчя, вона в мене стрибає високо, майже на 1 сантиметр, я її не можу заспокоїти. Звичайно, я вибрала для вас найкращі кадри, але тим не менше вона там стрибає. От. Далі через 20 хвилин, особливо для власної жирної шкіри, ви можете промокнути обличчя сухою серветкою. Не забувайте, що шкіра обличчя знаходиться до грудей, ну, принаймні до ключиць. Не забувайте доглядати за вашим декольте. Взагалі, ранішній догляд, якщо ми в цей день не робимо масаж, займає 2-3 хвилинки. Має бути обов'язковим, стримує макіяж, подовжує вашу молодість, захищає від агресії оточуючого середовища. Так от, у нас шкіра обличчя доглянута, сяє і готова до нанесення макіяжу. Заплануйте свій час так, щоб між доглядом і вашим макіяжем проходило 20 хвилин. Це є важливо, тому що якщо ви одразу нанесете ваш макіяж, то у вас будуть певні проблемки. Може денний крем потягнути за собою тональний.